Минуло 8 місяців, відколи ця п'ятиповерхівка прийняла на себе ракетний удар. У пам'яті пані Віри, що мешкає в будинку поруч, і досі жах від того нічного прильоту, а в серці біль за загиблими.
Чую, свистить ракета. Прямо над нашим домом пролетіла. І от это через минуту такий взрыв, это такий огонь пішов, а воно ж оце попало в газ сюди. Мужчина і молоді, пара молода, згоріли заживо на першому етажу. Його накрило плитою бетонною. А дівчинка, його жіночка була беременна ще 7 місяців, тому що двері заклинило, вона не могла вийти, а на решетки на вікнах теж. Горіли машини, стояли всі машини, геть горіли. До сих пор все розказую, аж тривожно в грудях. Звісно, жах.
Місто зреагувало оперативно. Для вирішення нагальних потреб жителів понівечених квартир з міського бюджету виділили матеріальну допомогу.
Крім виплати на придбання житла, це на суму більше 23 мільйона гривень. Вони ще отримали матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань, тобто до того часу, поки було прийнято рішення про виплату матеріальної допомоги на придбання житла, це на суму 4,5 мільйонів гривень. Взагалі всі виплати з міського бюджету в зв'язку з пошкодженням або знищенням майна не передбачені, не повинні бути виплачені з міського бюджету. Це повинна виплачувати держава. Але в місті прийнято таке рішення, прийнято таку програму, тому всі криворіжці, всі мешканці, будинки яких постраждали чи зруйновані, отримують з міського бюджету матеріальну допомогу.
Непридатну для житла частину будинку вирішено демонтувати. Була виготовлена проєктна документація, а після експертизи підрядники приступили до капітальних робіт.
Перенесені комунікації, теплопостачання, водопостачання, газопостачання та енергопостачання. Також відсічена пошкоджена частина будівлі. Це буде будинок із двох під'їздів, в якому буде виконані капітальні роботи з утеплення пошкодженої стіни, кровлі, комунікації. Він повністю буде функціональним.
Сьогодні на загальних зборах мешканці вцілілої частини будинку дали свою згоду на демонтаж.
Демонтаж будет происходить сверху вниз, поблочно, аккуратно, элементами, с использованием длиннорукого экскаватора «Стрела» 28 метров и навесным оборудованием гидроножницы. То есть это не будет там какое-то авральное обрушение, это будет все небольшими сегментами разбираться сверху донизу.
Знесенню підлягають два під'їзди пошкодженого будинку, після чого котлован буде засипано. Після знесення пошкодженої частини будинку на його території будуть проведені роботи з благоустрою. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.